Дидактична гра "Півник і його родина". Я лисичка-сестричка маленького зросту. Про курчаток жовтеньких розкажу вам просто. Хто це пісеньку таку нам співа кукаріку? Це наш півник-співунець, золотий гребінець. Малята, це хто? Так, це півник. Який він? Якого кольору? Що в нього на голівці? Так, це в нього гребінчик. А що в нього на лапах? Шпори. А це хто? Курочка. Курочка-чубарочка, гарна господарочка. Давайте розглянемо нашу курочку. Подивіться, яка вона, якого кольору, що в неї є. Як курочка говорить? Ко-ко-ко-ко-ко, квокче курочка. Курочка-чубарочка сіла на гніздечко, поквохтала трішки і знесла яєчко, посиділа ще трішки і з'явились дітки. Яскраві, пухнасті, жовті грудочки, маленькі діточки нашої квочки. Подивіться, це хто? Це курчата. А чиї вони дітки? Так, курочки і півника. А як вони говорять? Пі-пі-пі-пі. А що їдять півник, курочка з маленькими курчатами? Подивіться, малята. Зернятка, жучків, черв'ячків. Ось, ось така у них їжа.
Гомонять курчата, пі-пі-пі-пі-пі-пі, їх нагодувати треба та зігріти. Діток любить квочка, всім дала зернято, стали їсти мовчки, крихітні курчатка. Мама їх скликає, обіймає ніжно, під крило ховає, сплять вони затишно.